Поліна Райко – художниця-самоук, одна з найяскравіших представниць українського наївного мистецтва. «Я щаслива, тільки коли я малюю», – говорила Поліна Андріївна. Поліна Райко не мала художньої освіти, але взяла в руки фарби та пензлики в шістдесят дев'ять років і розмалювала усе своє обійстя в Олешках міфологічними тваринами, квітами, фантастичними істотами. Так народилася яскрава і самобутня українська художниця. На жаль, будинок Поліни Райко постраждав через підрив Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році, який скоїли російські окупанти. Зберіглося тільки близько третини робіт, а внутрішні стіни взагалі обвалилися. Оригінальний казковий світ, створений Поліною Райко, засвідчує невичерпність і багатогранність української душі. Тому херсонці і віддали свої голоси за те, щоб провулок нашого міста носив ім'я Поліни Райко, жінки-мисткині, чия оселя стала витвором мистецтва та символом його вразливості перед окупантами.